Українського народу, тому що ви знаєте, 8 мільйонів є членів профспілок, які платять внески, які справно проводять збори і обирають собі керівництво. Я думаю, що це керівництво, це є керівництво кишенькове керівництво режиму, яке виконує всі їхні замовлення, їхні завдання. Все, що хоче зробити сьогодні Кулик, це буде один з найбільших злочинів проти українства, проти українського народу. Не має він права, не має він права бути, морального права бути керівником. Все, що ми побачили в його кабінеті, який він сьогодні робить ремонт, в час кризи, в час невиплати лікарняних, в час невиплати соціальних допомог українському народу, профспілки сьогодні керівництво робить такий ремонт фешенебельний і в хороми собі створює. Для чого це йому потрібно, ми не знаємо. Я як народний депутат і мої колеги, пан Степан і Сергій, будемо створювати і ініціювати створення комісії для вивчення питання, скільки за 20 років незалежності України було відчужено, скільки майна було сьогодні продано, хто ним користується, скільки майна сьогодні здано в оренду, скільки отримує від цього держава, скільки від цього отримує профспілки. Оце величезна проблема, яку ми сьогодні піднімемо, і тоді ми будемо бачити все це, що робиться в профспілках. І все це керівництво, яке раніше, ми знаємо, було вже притягнуто до кримінальної відповідальності, але, на превеликий жаль, ніхто не був осуджений, ніхто за ті злочини, за ті, що вони створили, ніхто не поніс відповідальності. Безкарно, безвідповідальний грабунок держави ми зупинимо і будемо наводити порядок в профспілках, тому що сьогодні оце свавілля, яке творить пан Кулик, це просто неможливо. Це не відповідає ні світовим нормам, це не відповідає ніякому здоровому глузду. Ще вам такі розкажу деякі приємні речі. Так, до Нового року ми готуємося, буде святкова вечеря, буде святковий концерт. Зараз ми створили сьогодні, ми створюємо парикмахерську, де будемо безкоштовно готувати наших хлопців, охоронців, всіх, хто має бажання, будемо робити їм святкові прически. Так що всіх запрошуємо сьогодні до нашої парикмахерської, яка відкриється буквально за декілька годин. Дякую.
Доброго дня, шановні друзі. Я хочу ще раз нагадати всім, що ви знаходитесь у приміщенні, яке сплачується з внесків членів професійних спілок України. Це, ще раз нагадаю, більше 8 мільйонів людей платять внески, і ці приміщення утримуються за їх рахунок. Тому я думаю, що члени професійних спілок, і ми теж відносимося до членів профспілок, визначаться і в майбутньому із керівництвом, і дадуть належну оцінку діям нинішнього керівництва профспілок щодо цього будинку і інших приміщень, які вони надавали і нам, і іншим структурам. І хочу ще сказати, шановні друзі, що І подальше продовжується тиск на органи міліції щодо пропуску машин, які підвозять сюди харчування. Значить, за минулу добу 17 машин було затримано. Сьогодні зранку вже 5 машин затримано, не пропускають. Народні депутати України вимушені особисто сідати за кермо автомобіля і проїжджати сюди для того, щоб було безперебійне забезпечення всім необхідним. Але це для нас вже, як кажуть, нормальне явище, нормальна ситуація. Ми звикли до цього і ми робимо все для того, щоб Майдан жив і ні в чому не було на Майдані проблем. Дякую.
Знаєте, я хочу просто наголосити, що готель «Турист» і готель «Дружба» – це теж профспілкові готелі, де живуть відповідно і беркутівці, де живуть відповідно і тітушки, і жири. Я гарантований, прошу теж звернутися, і люди правду, вся ж правда буде наверху. От така є ситуація, до нас таке відношення, а там таке відношення. Нам кажуть, що ми не так тут поводимося, а от тітушки знищили парк для киян. Це вони добре поводяться. Ми платимо кошти 50 тисяч і відшкодуємо все. Я хочу ще заяву таку зробити. Рішення, що всі приміщення ми залишимо в такому стані, які вони були. Це рішення є прийнято на загальній раді. Сьогодні 112 канал просив мене, підтверджуючи документи по сплаті оренди. Я всім журналістам кажу, ми документи сьогодні обов'язково вам покажемо всі. Я попросив бухгалтерію, все, що ми оплатили, будемо оплачувати. Дякую. Всім дякую.
Можна запитати.